Мамо, у тебе щось сталося? Питає мене мій син Павло по телефону. Та ні, синку, а з чого ти взяв? Спокійно відповідаю. Просто Марина приходила і каже, що ти в цьому місяці грошей не передала, не дала тобі зарплату, чи бус в Україну не їхав. Та ні, все добре, зарплату я отримала, в цьому місяці сеньора дала навіть на сто євро більше. І бус їхав, я ж вам дві сумки продуктів передала. Ну так, Маринка сумку принесла, а де ж гроші? Загубилися чи що? Ще нічого не розуміючи, розгублено питає Павло. У мене гроші. Чого ти так захвилювався, кажу. Ну, ти даєш, мамо. Я вже усяке в голові перекрутив, а ти просто забула передати найголовніше – гроші. Ми ж на них розраховували. Ти знаєш, що я за машину ще кредит виплачую. Мені треба щомісяця вносити платіж, щоб відсотки не росли. Ну, а ти внось, ти вже дорослий, скоро тридцять п'ять буде. А гроші я не забула передати, а не захотіла. Після цих моїх слів настала німа сцена. Павло намагався підібрати слова, але крім заїкання у нього нічого не виходило. Як це не захотіла? Ти себе чуєш, мамо? Мені ще рік кредит сплачувати. Це ж шалені гроші, звідки я їх візьму? І взагалі, що це за новини? Що ти собі таке надумала? Вже став прикрикувати на мене син. Павле, ви з Мариною вже достатньо дорослі, самі про себе подбаєте, а я тепер собі буду гроші складати, кажу. Син мене навіть не дослухав, кинув слухавку. А через півгодини і Марина мені зателефонувала вся в сльозах і стала мене картати за те, що я геть знахабніла, залишила їх без засобів існування. Тепер же першою поставила слухавку я, бо продовжувати розмову з донькою в такому тоні я не мала наміру. Я поїхала в Італію заради них, обом купила по однокімнатній квартирі, але їм виявилося цього мало. Свою місячну зарплату я висилала Марині, а вона ділилася з Павлом. Так тривало багато років, і мої діти настільки розлінилися, що забули, як гроші заробляються. Ні син, ні донька ніде офіційно не працюють, а тих підзаробітків, які у них є, вистачає лише на те, щоб Марині помаду купити, а Павлу машину заправити, і то не завжди. Тому мої дорослі діти так і чекають на мої гроші. Заробляла я непогано. Я спеціально йшла на роботу, де треба було доглядати літню пару, бо за двох платили мінімум півтори тисячі євро в місяць. Перший раз я випадково знайшла таку роботу, а потім вже спеціально шукала, бо зрозуміла, що так можна значно більше заробити. І хоч так, на таких роботах було непросто, я все терпіла заради того, щоб діти мої добре жили. Я би і не зрозуміла, що роблю щось не так, якби не захворіла. Потрібні були гроші на лікування, і виявилося, що у мене їх немає. Тоді я стала просити у своєї подруги, такої ж заробітчанки, як і я, щоб вона позичила мені гроші. Гроші вона мені дала, а заодно і вичитала добре. Мовляв, як так за сімнадцять років нічого собі не відкласти. А де ж ти думаєш жити, коли повернешся, питає мене. І тут до мене наче прозріння прийшло. І я справді косметичний ремонт в своєму будинку не зробила, в той час як інші заробітчанки собі величезні замки побудували.
Віддавати всі гроші дітям – це все одно, що кидати їх у прірву. Їм і так постійно буде мало, каже мені подруга. Поліна порадила мені хоча б три роки нічого не відправляти дітям, а собі ці гроші приберегти, а потім або квартиру купити, або дім до ладу привести. Я й стала так робити, нехай пізно, але це краще, ніж ніколи. Мені треба ще про себе подумати. А син з донькою своєю поведінкою лише вкотре підкреслили, що я все правильно вирішила. Ну хіба ж не так?